Всім привіт! Вітаю всіх з Остарою. Сьогодні день весняного рівнодення. Також сьогодні астрологічно розпочинається лише наш новий рік, тому також вітаю з Новим роком. 2025 рік саме сьогодні розпочинається, і цей рік буде дуже кармічний, він буде страшним судом. Вчора з клієнткою працювали в регресії, їй через сон передали інформацію. Я також підтверджую, тому що мені часто інформація така йшла, що це страшний суд. Не лякаємося, це просто кожен, як трудився, те й буде отримувати. Якщо ви довгий час стукали в закриті двері, старались, робили, але не бачили результату, результати, подарунки прийдуть у ваше життя. Якщо ви тільки халявили і обманювали людей, ну, отримуєте по своїх заслугам. І тим недругам, які вас за спиною будували для вас негарні справи, да, то їх чекають бумеранги. Що я вам можу порекомендувати? Живіть по совісті і спіть спокійно. В цей день сьогодні не сваримося, не конфліктуємо, дуже добре прибрати, звільняємо місце для нового. Знайти от баланс такий душевний, спокій на душі, розібратися, можливо, з якимись своїми страхами, кому це актуально, щось ви боялися, десь ви тривожилися. Приділіть собі часу сьогодні, відсвяткуйте весняний прекрасний день. Ваша душа хоче спокою і енергії, які запустяться після сьогоднішнього дня, це така, знаєте, баланс, спокій. Для тривожників це може бути такий дзвіночок, блін, все добре, як це називається в твоєму житті, це галюцинації, ні. Це такий період, знаєте, спокою приходить. Після зими ми просинаємося, але хто працював над собою, хто працював над своїми якимись внутрішніми проблемами, конфліктами, можливо, ви працювали з кимось в роботі, з якимось наставником, в практиках якихось працювали. Да, як природа просинається від зими, так і просинаєтесь ви, тому вас чекає гармонія, панує така. І вам це принесе, звичайно, радість. Ви будете радіти. І, як я кажу, людина будь-яка, яка поруч біля вас, наповнить вас лише тим, чим вона наповнена. Тому озирніться, хто біля вас в оточенні, якщо це токсичні люди. Тут два варіанти: або ви це не бачите, або у вас також є якісь нотки токсичності. Проаналізуйте. Ми запилюємося від свого оточення. Інша людина ділиться тим, чим наповнена. Якщо біля вас тільки токсичні люди, ну, робіть висновки.
Тільки люди, які чогось досягли, вони підтримують нас, да, хто там ще крокує до чогось. Вони підтримують, вони вірять, вони дають слушні поради. А люди, які нікчемні, які сидять в своєму болоті, в зоні комфорту, нічого не міняють, такі диванні експерти, вони всім розказують, як жити. Вони вас засуджують, критикують. Тому обирайте своє оточення, тому що ми запилюємося від свого оточення. Да? Це дуже важливо. Вам відкриється якась таємниця. Да? Вже після сьогоднішнього дня, можливо, в когось програється сьогодні, вам відкриється таємниця, а комусь відкриються якісь таємні дари, знання, як варіант. Що вас ще буде чекати? Молитва, да, ви тут будете молитися, можливо, будете в практиках, це прям вам допоможе, можливо, відкрити якусь таємницю або відкрити все-таки свої якісь здібності, якщо це для вас актуально, які ще енергії будуть. Тотем у вас є, до вас прийде помічник, до когось помічник прийде у сні, до когось, можливо, в мене на регрес-сеансі, як варіант, да? Вам тут дають захисника, в когось це кішечка вдома, да, яка вас оберігає, яка дуже добре зчитує всі світи. Да, ви прям будуть хороші новини про те, що у вас є помічник, в когось духовний помічник, в когось родовий помічник прийде, да? Прям буде вас вести, допомагати йти вашою новою дорогою, можливо, дорогою саме в духовному світі, да? Якщо ви займаєтесь ростом духовним. Тут ви дізнаєтесь, що вороги за вашою спиною попали в клітку. Ну, в принципі, те, що я і сказала на початку відео, починається страшний суд, такий дуже кармічний рік, і тут якісь хитрості за вашою спиною відкриються. Да, ви все-таки три колоди взяла, три колоди говорять про баланс. Вам завдання знайти баланс, гармонію, працювати над своїм внутрішнім станом, над своєю енергетикою. Якщо є якась тривожність, працювати з цим, да? Якщо є страхи, блоки, якісь, да, непропрацьовані деструктивні родові програми ваші особисті, також треба це приймати, да, оцей деструктив в себе, і тоді у вас все стане на свої місця і все буде в балансі. Тут також комусь чітко може відкритися таємні знання відносно роботи з потойбічним світом. В кожного це своє. В мене як в медіума також не так давно відкрилися здібності, десь рік тому приблизно почало, я постійно розвиваюся і воно мене посилюється, цей навичок, працюю з світом мертвих. Такі знання, можливо, нові до вас також прийдуть. Тому, можливо, і у вас відкриється якийсь такий дар, знання нові, можливо, ви тільки знаєте про це і будете розвивати. Вам тут відкриваються дари тим, хто працює над собою, хто духовно росте, хтось десь сам пропрацьовується, з кимось пропрацьовується, неважливо.
Да, запам'ятайте одну таку просту істину. Якщо ви дивитесь там на когось, там це наставник, неважно, там якийсь крутий бізнесмен, і якщо ви дивитесь і від щирого серця захоплюєтесь тим, блін, він там класний, він там розумний, значить і у вас є цей потенціал. Тому люди, які попадають на мою сторінку, це є не випадкові люди, саме так нас зводить доля, як кажуть, да? І до мене ведуть моїх, скажімо, людей, яких я можу навчати. А як я можу навчати той об'єм людей, які мене дивляться? Тому що ви приходите з таким самим потенціалом, який в мене, який я вже десь розпакувала і далі продовжую розпаковувати. Тому, якщо ви собі задавалися запитаннями, тим, що мені дуже відгукується те, що я вам тут розповідаю в своєму блозі, да, ви попали за адресою. А далі там вже хочете працювати зі мною, то пишіть мені в особисті повідомлення. Да, тут прям ви будете проходити, хтось отримує підтримку від роду, карта роду і карта врата. Прям оцей страшний суд, про який я сказала, вам відкриваються нові можливості. Також кажуть, зверни увагу на роботу з енергіями роду, да, захист, налагодити зв'язок. Да. Хто не знає, як з цим працювати, а хоче цим займатися, да, зайнятися темою роду, пишіть мені в Директ, я вам скину деталі. У мене є курс «Сила предків». Це також наша, скажімо, опора, це наша сила, це наш захист, там наші закладені ресурси і таємні знання в тому числі. І ви можете їх прийняти. Хтось тут наладить зв'язок з родом, і вам відкриються багато доріг, вам відкриється багато можливостей, ресурсів і знань, і в тому числі здібностей. Хтось буде розпаковувати свій родовий дар. Так як я пояснювала в попередніх відео, не всі мають родовий дар, не всіх рід наділяє родовим даром. Не всіх, так. Що ще вас чекає? Якщо зараз у вас є якісь в житті неприємності, вже бачимо, сонечко виходить. І вже ви на півдорозі. Якщо ви втомилися і кажете, там, умовно, чи напишете мені в коментарях, я вже задовбалась в тих трансформаціях сиділа, прекрасно вас розумію, тому що сама постійно проходжу свої трансформації і просто змиріться з тим фактом, що вони не закінчаться ніколи. Їх нас або насильно заводять, коли ми від цього відмахуємося, да, або ми свідомо самі йдемо в трансформації, і нам легше це перепроживати. Ми постійно прийшли для еволюції душі, для росту душі. Будете пожинати плоди своєї роботи. Тому успіху вам і хорошого нового року!